Так, і знову тестуємо батарею. Це така зборка з ось таких комірок. Це 280K EVE. Зроблено на JKBMS 200 амперні. Це буде 12 вольтова система. Буде працювати з ось таким УПС, а на додаток до його зарядного пристрою буде ще додан 20 амперний зовнішній зарядний пристрій. Таким чином, сумарно воно буде давати 40 ампер на заряд. Зараз заряджаємо. Подивимося, скільки до повного заряду візьме, а далі будемо розряджати потужністю десь 450 Вт. Подивимося, скільки вона видасть. До речі, це перша зарядка цієї батареї, і заряджається вона вже в стягнутому состоянні. Це максимально проста конструкція. Тобто робиться для себе, ні для кого. Тому так все просто. Так, завершилось тестування навантаженням цієї батареї. Це 4 комірки 280 EVE. Ну, поначалу воно відбувалося на потужності 450 Вт, але був поганий контакт, тут вже дуже нагрілося. Тому потім потужність була зменшена до 300 Вт. Але тут все одно, я думаю, були витрати, і тому реальна ємність більша, трошечки більше, ніж наші результати. Ну, а результати ось такі. Ми бачимо, що БМС заблокувала зараз розряд, тому опір дуже великий. І бачимо, що знято 3842 Вт години і ємність 302, 302,7. А ще треба сказати, що і заряджена батарея була не до 3,45, не до 3,5, а до 3.4. Тому може, якщо зарядити до самого верху, розряджати, мабуть, трошки меншим потужністю і отут добре з'єднати все, то буде 304, а не 302. Ну, все одно висновок такий, що всі 280, якщо це грейд А, то вони всі мають більш ємність, ніж заявлено. А це вже йде заряджання. Сам УПС дає на заряд 20 А і ще додатково йому допомагає блок живлення, він дає 30 А. Постійний струм дуже легко сумується, тут нема ніяких складностей. Ми бачимо, що наразі батарея йде 51 ампер.